Так, ну що, як ми з вами садимо півники? Їх можна, в принципі, якщо вони вже відцвіли у вас, їх можна садити. Ось, бачите, відцвіла, їх можна пересаджувати або садити. Як ми садимо? Ось у нас одна поділка, бачите, ось цибулинка така, корінець. І ось корінці ось такі, бачите? Гарні корінці. Що ми робимо перед тим, як висаджувати наш е, півник? Це у мене бордюрний, низькорослий. Коротше, дивіться, що ми робимо? Ми отак от, під отаким от кутом, отак от, відрізаємо наш півник, підрізаємо. Ось, бачите, отак от, залишаємо ось так от, перед тим, як висаджувати. А потім, дивіться, беремо нашу кореневу, вона, бачите, ось така гарна коренева. Беремо цю кореневу, зажимаємо отак от, затискаємо отак от в кулачок. Ось, бачите, в кулачок отак от. Ось, бачите? Ось. І оце зайве ми відрізаємо. Ось так от. Ось отак. І ось такий вже корінець гарний, бачите? Ось такий корінець. Висаджуємо в ґрунт. Як ми висаджуємо ґрунт? Ми робимо нашу луночку з вами, таку неглибоку луночку робимо. Додаємо в луночку, ми в нашу луночку додаємо ми а, попіл. От, присипуємо, як завжди, попіл землею, поливаємо і занурюємо ось цей наш е, півник. Але дивіться, в чому е, сама е, фішка е, в цьому е, висадці півника. Ми занурюємо отак от, ось так, щоб оцей корінець було видно. Його землею ми не присипаємо. Тобто ми садимо ось так наш півник. От. Отут ми присипаємо землею, ось так садимо. А отут, от, отут ми присипаємо приблизно десь отак от. Але оце ми маємо залишити на вулиці і його не присипати, тому що вони сонцелюбиві, вони не люблять, коли їх отак от засипають, коли дуже багато вологи там в півниках. Вони такі сонцелюбиві і дуже гарно переживають засуху. Тому ось так от ми і при, закопуємо. Так що так. Ось так у нас має вийти. Бачите, ось у мене видно е, нашу корінець, ну, цибулинку. О, і отак от ми, тобто ми отут от все прикопали, от, а отут от, отак от залишили наше, щоб було сонечко у нас.